Так, це буде достатньо коротке відео, воно навіть буде не по мотивам самого скандалу, а в цілому про питання і молодих людей на державній службі, і не тільки на державній службі, і жінок, зокрема, на державній службі. Коротше, про все це, те, що піднялося через скандал, чи навіть наброс з об'єктивно ідіотських причин на Катерину Михалко, про яку ми зараз поговоримо. Тож з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Давайте коротко, якщо раптом ви це пропустили в соцмережах. В, я не знаю, якого диво, але двадцять шостого червня пронеслося, починаючи з постів окремих народних депутатів, та й не тільки, там багато блогерів різного типу, почали набрасувати на Катерину Михалко, яка є виконавчою директоркою якраз те, що називається Технологічні сили України, які от зараз і лобіювали, і правильно зробили експорт нашої технологічної зброї. От Катерину ви бачите. І ось тут понеслася прям дичина. Ну, тобто, підняли, що це державне підприємство. Ніфіга. Ну, тобто, люди, які, пробачте, ви про це говорите, ви хоч, ну, в Google скористайтесь, дуже просто це об'єднання. Підняла те, що це вона там якась дочка когось, незрозуміло кого, в ітозі таке це неправда, просто, що це через неї будуть якусь корупцію продавати на експорт зброї і таке інше. Почали претензії, що вона фотографії свої виставляє в соцмережах, ну просто нормальні фотографії, красиві фотографії, все. Почалось, що вона молода і таке інше. Коротше, купа-купа різного лайна, яке так чи інакше, на жаль, піднімає історію певних стереотипів і, чесно говорячи, проблем нашого суспільства. От про них я і поговорю. Тому що я потім заліз на коментарі деяких тих, хто ці наброси кидав, і зрозумів, що це не тільки вони, а у нас є великий пласт людей, які в це вірять. От, в принципі, про якраз цю частину ми і поговоримо. Давайте я коротко, тридцять секунд, прокоментую сам скандал. Є офігенне об'єднання виробників технологічної зброї. Вони так і називаються – Технологічні сили України. Це приватна ініціатива приватних компаній, які роблять штуки, якими вбивають русню, за що ми їм велике дякую. Тут величезна купа різних крутих іноземних і наших компаній, які роблять круту зброю. Це не державні установи, і взагалі тут держава, м'яко говорячи, часто заважає, а не допомагає. І у них є рада директорів. Там теж достатньо круті, прям потужні люди, які з репутацією. Деякі з них ви знаєте, деяких ні, але ну, це прям достатньо досвідчені люди. До речі, Якщо комусь це прям дуже важливо, більшість з них чоловіки. І у них є виконавча директорка. Її звати Катерина, прізвище Михал, Михалко, їй двадцять чотири роки, вона крута спеціаліст, і вона робить круту роботу. Ось, в принципі, за все це на неї лайнометами і понесли цю історію. Про Катерину можете погуглити, я довго не буду це розповідати. Буквально нещодавно Бігуси якраз з нею зробили відео про експорт зброї. Можете подивитися, просто цікаве відео. Я хочу поговорити про інше. Факт в тому, що я теж достатньо молодим прийшов в політику. Я в двадцять чотири став вже радником міністра економічного розвитку. В двадцять п'ять і двадцять шість років я був вже радником і першого віце-прем'єра з питань економіки, і прем'єр-міністра, і, sorry, вже, ну, так чи інакше, там трохи підкеровував українським парламентом. І не повірите, з ейджизмом я теж стикався. Не те, що мене це сильно, ну, якби зупиняло, в принципі, всі, ну, закиди з ейджизмом я посилав в одне місце, тому що, sorry, ну, типу, я не винен, що я молодий і розумний, і якось, і якщо якомусь старперу це не подобається, ну, в принципі, ну, типу, це його проблеми. Але так само я прийшов до висновку, що є купа людей, які дуже досвідчені, круті, у них багато досвіду, і тому, в принципі, вік не має жодного значення. Отут я ще раз підкреслюю, що є люди, які кічаться свої, своїм віком на державній службі як їх перевагою. Зазвичай це ті ж самі тупі корупціонери, які, в принципі, мають тільки цю перевагу. Але є багато людей, які довго на держслужбі, у яких є прям великий багаж знань, і які допомагають тим людям, які тільки до неї прийшли на цю держслужбу, адаптуватися і зробити круту роботу. І я таких людей теж знаю. Враховуючи, що я в парламенті так чи інакше вже сижу десять років, ну, тобто п'ять від уряду і ось п'ять вже від е, самого парламенту, як то не дивно буде, то я познайомився з різними людьми. Крутий депутат Віктор Михайлович Пинзеник, він там, по-моєму, шість скликань. Ну, він реально крутий, він постійно нам допомагав, підходив з ідеями, ми разом розбиралися з законопроектом, йому за це велике дякую. Офігенний депутат був і є Андрій Парубій, теж давно в політиці, допомагає. І я зараз, пробачте, можу довго перераховувати багато людей, вони і зараз є за мною в парламенті, які, ну, да, вони старші за віком, вони точно мають більше досвіду, зокрема в парламенті, вони сильно допомагають нам розбиратися, тому що у них є багаж знань, дякую їм за це. Це не завжди роблять їх класними професіоналами, але, ну, дуже часто, чесно, я знаю такі приклади, і це круто. Так само, як наш секретаріат комітету. У нас люди, які тридцять років пишуть один і той же самий закон, наприклад, про бухоблік. Вони як енциклопедія в окрема Вікіпедія в цьому питанні. Ми з великою повагою ставимося, вони завжди допомагають. Але вік тут не має жодного значення. Це про досвід і експертизу. Так само, як немає ніяких обмежень, якщо нова людина приходить на держслужбу, у неї є, ну, умовно, те, що я називаю вогонь в очах. Тому що найгірша ситуація, в тому числі з парламентом зараз, це те, що цього вогня немає. Людям пофіг на те, що буде. Це, ну, те, що ми постійно б'ємося і чому у нас нікуди нічого не рухається. От в цьому проблема. І тому я після свого поста побачив купу різних коментарів та інших постів в соцмережах, де люди розповідали, які круті речі вони зробили вже до двадцяти чотирьох років. І навіть я відчув, що, блін, трохи не дотягую. Я тільки в двадцять дев'ять став народним депутатом. Але, ну, врешті-решт, про вік, ще раз думаю, що дав зрозуміти. Тепер щодо статі. Це для мене прям взагалі була дічина. Ну, тобто я вважав, що у нас українське суспільство, воно не таке прям, е, ну, пробачте, шизоїдне в цьому плані, і як я побачив в коментарях, знову ж таки, оцих людей, які накидували. Мені сподобався коментар Світлани Панатеїді, вона була заступником Мінекономіки, до цього була уповноважена в ем ка у, яка, ну, достатньо чітко описала, як от так тут все це говорять у нас в соцмережах. Не буду коментувати, хто хоче, прочитає у відео. А, тут я скажу наступне. Я знаю купу крутих, офігезних спеціалістів, які є на держслужбі, є жінками, і так у них достатньо красиві фотографії. Якщо ми хочемо оцінювати людей по їх зовнішності, то от у них справді класно виходять фотографії, на них можна приємно дивитися і лайкнути. Але це не робить їх поганими спеціалістами, це не робить ніякої протекції, як вони потрапили на держслужбу. І відверто це жодним чином не є приводом, що хтось відповіда-, відкривав щодо цього рота. Давайте скажу відверто, у мене дружина в достатньо ранньому віці прийшла в парламент, а до цього одна із перших захистила кандидатську. Вона, я сподіваюся, має дуже красиву зовнішність, ну, щонайменше, я так хочу стверджувати. І, і вона десь мені вчора розповідала історію з сексизмом. Така проблема в тому, що ніхто не розбирався, що вона так швидко отримала кандидатську, тому що екстерном закінчила школу, ну, швидко в п'ятнадцять років, і так само університет. І ось ця історія, про яку я розповідала, от про все, весь цей сексизм, да, і в парламенті там було багато е, всіх історій від журналістів, які фоткали та знімали відео. Ну це, ну, sorry, капець.
Ми відрізняємось від Росії, від Білорусі, від всього цього світу, від якого ми хочемо бути подалі, тим, що у нас можливо і нормально, без будь-яких блатів, зв'язків і всіх інших оцих спецефектів Радянського Союзу потрапити на високі посади держслужби і бути ефективним. Дивіться, я простий чувак з Маріуполя. У мене батьки все життя жили в Маріуполі. У мене немає ніяких там родичів чи щось таке. Я класно вчився, класно закінчив університет і рухався по своїй кар'єрному зростанню постійно самостійно. І мені, чесно говорячи, знаю купу таких інших прикладів, у яких приблизно такий же кар'єрний шлях. І це добре, це робить нас най-, такою одною з прогресивніших країн, які, в принципі, ну, рухаються вперед. Останнє на цю тему, воно про молодь, жінок, хлопців на державній службі. Я переконаний, що нашою великою перевагою є все ж таки те, що багато молодих людей прийшли на державні посади. Да, є купу поганих прикладів. От справді. Але я нагадаю, що таких же саме багато поганих прикладів було і до цього. Просто м, зараз це стало окремим що питанням ейджизму. Я переконаний, що тільки нові погляди, а вони можуть бути у людей будь-якого віку, просто головне, щоб нові, не радянські, вони будуть нас рухати вперед навіть швидше, ніж в інші країни. Мені не подобається дивитися засідання Конгресу Сполучених Штатів, тому що, пробачте, ну там люди справді помирають на своїх місцях від стар- старості, і це не жарт, ну тобто так є. Ми молода країна, нам, нам багато чого треба змінити, нам треба бігти швидше, щоб наздогнати інших. І отут треба оця енергія, блиск в очах, які несуть зазвичай люди з нової формації. Я ще раз підкреслю, я не про вік. Ще раз, я дуже багато людей знаю поважного віку, які офігезну роботу досі роблять і круто рухають, і енергії у них більше, ніж у атомної електростанції Галущенка. Але, ну, я про загальний контекст. І тому шеймити людину, тим більше, яка рухає зараз офігезну штуку по державному е- розвитку в О П К, ще й з приватного сектора, ну, це, пробачте, якийсь крінж. Ну, в принципі, все. Сказав, починаю повторюватися. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Якщо ви згодні, напишіть коментарі, якщо не згодні, теж можете написати, що ви з цього приводу думаєте. До побачення.